Попереднє відео з Нісан Кашкаями вам дуже зайшло, бачу, в коментарях пописали: покажи ще, покажи ще. Минуло трішки часу, йдемо розглянемо ще пару екземплярів. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, ці всі екземпляри вам можемо перевірити як разовим оглядом, так же ж само можемо брати в підбір під ключ. Сідайте зручно, йдемо дивитися, що по Нісан Кашкаях, які ціни, які пробіг, що взагалі присутнє на Луцькому авторинку. І відразу бачимо два екземпляра, відразу вам їх показую. Перший у нас на гарних дисках, з омивайками на лінзах, такого баклажанового кольору, 11 рік, 1,5, 217 заявляють пробігу, 13 700 він у нас вартує, без підкрасів заявляє власник, безключовий присутній, панорама присутня, підігрів і шкіряний салончик, розширена мультимедіа теж у нас в даному екземплярі є. Гарно виглядає позаду, ось такий, не дешевий, але ж 13 700, 11 рік, такий екземпляр присутній, відразу стоїть зразу. Ще один, дивимося, у нас лінзи противотуманочки, також у нас такий гарний колір. Легкосплавні диски присутні, 13 700 і даний екземпляр вартує, але це вже у нас 1,6, 12 рік, 181 заявлена пробігу. Ось так він виглядає. Нема безключового. Тканевий у нас тут салончик, нема підігрівчиків, розширена мультимедіа, але ж це вже не свіжіший рік. Ось так він виглядає. Присутній тут уже в нас форкоп. За ціною 13 700, 12 рік, ідемо шукати наступний автомобіль. Зустрічаємось такого сіренького, лінзи, противотуманки, легкосплавні диски, 12 250, 10 рік, 131 заявленого пробігу, 1,5 у нас дизель. Безключового немає. Тканевий салончик, механіка шестиступочка, гарненьке ще кермо, розширена мультимедіа. Зад трішки в нас підтонований, релінги присутні. Форкоп ззаду присутній. Ось такий екземпляр, 12 250, 10 року. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий сіренький на автоматі, 2-літровий. Бачимо, встановлені у нас додаткове освітлення, лінзи, омивайки, противотуманки, гарні диски, зимова вже гума у нас стоїть. Плюс 2 це в нас семимісний, 11 рік, 2-літровий дизель, 234 заявляють пробігу, 12 500 він у нас вартує. Панорама, візуальний стан гарненький, безключовий, тканевий салончик, повний привід. Ось так він виглядає, розширена мультимедіа. Позаду виглядає теж непогано, форкопчик у нас присутній, камера заднього вигляду присутня, гарні диски. Ось такий екземпляр за ціною 12 500.
Ще один екземпляр на автоматі, камери 360, омивайки, лінзи, Bose диски, 12 рік, 2-літровий бензин, 190 заявляють пробігу, автомат, 12700 нас вартує. Панорама безключовий, шкіряний салончик, підігрів і автомат, мультикермо, розширена мультимедіа, все в нас присутнє. Гарно виглядає позаду. Ось такий стан, 2-літровий бензинчик. Тут у нас стоїть автоматична коробочка передач варіаторна. Ось такий екземпляр за 12700. Ще один гарненький екземплярчик на камерах 360, на лінзах, на противотуманках, на легкосплавних дисках, на індивідуал комплектації, 11900, 240 пробігу, 12 рік, 1,5 дизель. Панорама без ключа нема. Погляньте просто на цей салон. Комбінована шкіра з алькантарою, ну виглядає просто шикарно. Розширена мультимедія, мультикермо. Ось так він у нас виглядає. На Кашкаю дуже рідкий, щоб був такий салон комбінований, але все ж таки зустрічаються хромовані на зеркала за ціною 11900 12 року. Так, зустрічаємо знову два, одненький і другий. Ідемо розглядати даний екземплярчик. Сіренький гарний колір, лінзи противотуманки, легкосплавні диски, панорама. Це в нас 1,6 дизель, 250 заявленого пробігу за ціною 11500. Тканевий салончик, механіка шестиступочка, розширена мультимедіа, мультикермо, все в нас по стандартну, позаду виглядає непогано. Ось такий сіренький екземпляр на 1,6 дизельному двигуні за ціною 11500. Так, дивимося біленькі. Омивайки, лінзи, гарні легкосплавні диски, 11600 він у нас вартує, 1,6 також у нас дизель, 221 пробіг, 11 рік, панорама безключовий в цьому вже у нас є. Тут у нас шкіряний салончик з підігрівчиками, механіка шестиступка, мультикермо, розширена мультимедіа позаду виглядає теж гарненько. Ось такий екземпляр за ціною 11600. Зустрічаємо ось такого білого красення на 1,6 бензин на МПІ простому двигуні. Дивимося лінзи, вмивайки, противотуманки, легкосплавні диски. По ціні у нас 10800, 1,6 МПІ, 157 заявленого пробігу, 12 рік. Панорама безключовий у нас присутня, тканинний салон, підігрівчики, механіка тут у нас п'ятиступочка, розширена мультимедіа, клімат, мультикермо, все в нас є. Ось такі MPI у нас присутні за гарною ціною 10800. Так, і зустрічаємо декілька в ряд. Раз, два, три, чотири. І ось там стоїть п'ятий. Як бачимо, всіх авто хватає. Йдемо, починаємо з червоного в нас. Гарні диски, омивайки, лінзи противотуманки присутні. Панорама, 11 рік, 1,5 дизель, 220 заявляють пробігу за ціною 10 900. Безключові у нас присутні.
Тканевий салончик, підігрівчики, механіка шестиступка, мультикермо. Все в нас є, ось такий екземпляр. Камера заднього вигляду присутня в нас за ціною 10 900. Йдемо відразу, не виключаємося до наступного. Тут у нас H2, чорний, теж на гарних дисках, на лінзах з омивайками. На зимовій гумі в нас доволі хорошій вже стоїть. І це в нас 10 800, 1,5, 12 рік. 135 заявляють пробігу. Звісно, його потрібно перевіряти, але пробіг хороший. Безключовий, підігрівчики, тканевий салон, все в нас по стандарту. Пробіг 135 за ціною 10 800. Пробіг хороший, ціна хороша, але його потрібно гарно діагностувати, чи дійсно він тут такий. Так, і дивимося наступний сіренький, лінзи омивайки. Легкосплавні диски, зимня гума, 10 700, 1,5, 199 пробігу. Безключовий, тканеві підігрівчики, мультикермо, розширена мультимедіа. Все в нас присутнє. Ось такий екземпляр за 10 700. І відразу йдемо ще, бачимо два. Одненький, другий, там навіть ще стоїть один червоний. Почнемо з цього біленького. Легкосплавні диски, лінзи, 10 400, 1,5, 240 заявляють пробігу 11 року. Безключовий, підігрів, тканевий салон, механіка шестиступка, мультикермо. Все в нас присутнє. Ось такий екземпляр ще зустріли за 10 400. Йдемо відразу до чорного. Цей у нас на камерах 360 з омивайками, з лінзами Spark. На легкосплавних дисках, 11 400, 12 рік, 1,5, 242 заявленого пробігу, безключовий, шкіряний салон, підігрівчики, механіка шестиступочка, виглядає доволі гарно. Ось такий екземпляр у нас також присутній. За ціною 11 400. І ще бачимо, стоїть червоний, 2-літровий, 12,9 ціна, на автоматі, 196 пробіг, легкосплавні диски, лінзи в нас присутні, безключовий, шкіряний салончик з підігрівчиками присутній. Ось таких автомобільчиків вам показав, 12 900 даний вартує. Ринок великий, як бачимо, таких авто хватає на будь-який смак, на будь-який бюджет, по кольору, по комплектації. Їх є достатньо. Якщо ви в пошуку, можемо вам допомогти перевірити ці всі екземпляри, які я вам показав, або знайти будь-які інші, контакти наші знизу. Звертайтесь, зможемо допомогти з пошуком автомобілів. Перевіряємо завжди детально про автомобіль перед покупкою. Коли ми вам будемо його перевіряти, будете знати повністю все від А до Я по фарбі, по пробігу, по технічному стану, повністю все. Контакти знизу, телефонуйте та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.